Капітан Немо поздравляє всю Україну з Різдвом Христовим, з Йорданом, який вже починається. Я вже з прорубі з Дніпра випригнув. Зараз іду з усіма людьми, які борються, підтримують акцію проти терору, яку розв'язав пан Путін. То не пан, то падло Путін. Путин ло. Извините за выражение, но мой восьмилетний сын поет эту песню с восторгом, понимая, о чем он поет. Потому что каждую тварь нужно назвать, как она есть.